Вітання! Отже, у нашому сьогоднішньому відео ми розглянемо досить таки педантичну тему, яку, на жаль, досить таки велика кількість українських блогерів намагається уникати, а саме тему зрадофільства. Давайте спершу все ж визначимось, хто такі зрадофіли. Зрадофіл – людина, яку найбільш доречно можна описати як психологічного мазохіста. Таких людей буквально хлібом не годуй, а тільки дай пошукати якісь дрібні деталі, за допомогою яких будь-яку навіть найкращу новину вони зможуть представити як погану. Як один із прикладів подібної поведінки можу привести те, що відбувалось в українських ЗМІ та соціальних мережах напередодні виборів до Сенату США, які відбулись 8 листопада 2022 року. Тоді через заяву однієї з конгресвумен Вікторії Спарц, до речі, українського походження, отже, ця конгресменша заявила, що у тому випадку, якщо республіканці отримають більшість в одній з палат Конгресу, то Україна більше не отримуватиме від США, як вона висловилась, безлімітні чеки. А Сполучені Штати, у свою чергу, вимагатимуть від Києва постійних звітів, як і куди були витрачені гроші, виділені на допомогу. І з одного боку, ця заява є досить таки логічною і зрозумілою. Адже, по-перше, я завжди казав, що нам ніхто нічого не винен, і ми не маємо про це забувати, і повинні бути вдячні за ту допомогу, яку нам надають зараз. А по-друге, не потрібно відкидати фактор корупції і думати, що з початком війни вона зникне, і що ті гроші, які нам надають для гуманітарної допомоги, соціальних виплат, або ж для закупівлі зброї, форми та всього необхідного для наших військових, обов'язково до них дійдуть, а не затримаються в кишені якогось чиновника. Тому з її боку це було досить таки логічне зауваження. І ця її заява зовсім не означала того, що всі республіканці бажають припинення підтримки України. А її слова, скоріш за все, були виявом звичайного популізму, сказані з метою зіграти на почуттях певної частини американського суспільства з метою кар'єрного зростання і підвищення своєї ролі в партії, що знову ж таки не виражає думки всіх або навіть більшості республіканців. І що ж ви думаєте, у свою чергу зробили українці? Думаєте, логічно проаналізували ситуацію і зробили правильні висновки? Що ж, якщо ви так думаєте, то ви, напевно, будете розчаровані, коли дізнаєтесь, якою була реакція наших людей. Особливо це стосується соціальних мереж, передусім Телеграму та Твіттера, де я постійно натикався на пости, у яких Республіканську партію США звинувачували ледь не у всіх бідах України, а ту конгресвумен взагалі проклинав ледь не кожен третій. Ну і державні ЗМІ, які також не відставали у плані хейту однієї з найбільших партій Сполучених Штатів, що знову ж таки у свою чергу є популізмом, але вже з нашого боку, метою якого було формування в свідомості українців негативного ставлення до американських консерваторів. І, на мою думку, найбільш коректно і правильно усю цю ситуацію у своєму телеграм-каналі описав Едуард Юрченко, український філософ і традиціоналіст. Він висловив свою думку щодо всієї цієї істерії, яка відбувалася в українських засобах масової інформації через заяву Спарц.
Він сказав, що неправильно називати її представником республіканців, і додав, що не існує такої посади, як представник партії, і що кожен її діяч вже формально є представником. А також те, що всередині таких великих партій, як Демократична партія США чи Республіканська, існують певні фракції з абсолютно різними поглядами, що вже в свою чергу є специфікою американської партійної системи. І з усього цього ми можемо зробити такий висновок, що у США заява одного члена партії зовсім не виражає думки усіх інших співпартійців до цієї ситуації, яка може кардинально різнитися в залежності від того, до якої фракції вони належать. Ну і на підтвердження моїх слів я приведу вам у якості прикладу пост у Твіттері одного із сенаторів США, який належить до республіканської партії, а саме Ліндсі Грема, який він написав, чекаючи на інформацію із нинішньої зустрічі очільників оборонних відомств на базі Рамштайн. Далі дослівно. Адміністрації Байдена давно пора припинити недооцінювати здатність України використовувати складну зброю. Вони довели спроможність. Припиніть сварки, надішліть танки. Отже, виходячи з усього вищесказаного, українцям варто зрозуміти, що своїми далеко не завжди обґрунтованими звинуваченнями на адресу республіканців вони лише підривають авторитет нашої країни в Сполучених Штатах і відбивають у американців бажання підтримувати нас. Ну і ще одним яскравим прикладом зрадофільства буде реакція деяких моїх знайомих на результати Рамштайну 20 січня, коли через те, що Україні не надали танки, я постійно чув таку думку, що начебто Україну кинули, що Захід начебто хоче затягнути війну, але вони повністю ігнорують той факт, що хоч, звичайно, танків нам і не надали, але ми отримали досить таки багато іншої зброї, яка є не менш важливою. Наприклад, вертольоти, БТР, позашляховики, гаубиці з досить таки великою кількістю снарядів до них і так далі. А щодо танків, то ми вже отримаємо від Британії 14 Challenger 2, про що стало відомо ще до Рамштайну. І хоча, звичайно, було б добре отримати леопарди, але у нас ще буде шанс за них поборотися. І тому знову ж таки подібні істерії є недоречними та навіть антиукраїнськими, так як сприяють зростанню апатії у суспільстві. Ну і продовжуючи тему зрадофільства, можуть випливати із політичних вподобань певних людей та прихильності до певних політичних діячів, через що вони просто люто ненавидять їхніх суперників і постійно намагаються звинуватити їх та їхніх прихильників у антидержавній діяльності. Звичайно, заради справедливості хочеться відзначити, що це властиво не тільки нашому суспільству, але подібні настрої не лише присутні в нашій країні, але й досить яскраво виражені. І особисто, на мою думку, головним фактором, який сприяє цьому, є улюблена тактика наших політиків, особливо на предвиборних кампаніях, а саме поливання опонента брудом з метою дискредитації його в очах електорату.
І що у підсумку приводить до формування негативного образу того чи іншого кандидата, який працює на підсвідомому рівні. І люди, які піддаються подібним маніпуляціям, можуть досить таки часто звинувачувати вас у симпатіях до ненависної їм політичної особи. Ну і як приклад, хочу навести ось цей коментар, який я знайшов під одним зі своїх минулих відео, який, власне, і наштовхнув мене на створення цього ролика. Я взагалі людина не з образливих і звик до критики у будь-якій формі. Тому якби не одна деталь, я взагалі б навіть не звернув на це уваги. Але все ж хочеться спитати у пана Тараса, чому «зє»? Ні, от серйозно, до чого тут приставка «зє»? Причому буква «Z» ще й латинська, мабуть для того, щоб викликати асоціацію з окупантами. Я вже зрозумів, що це був натяк на Зеленського, так як це був не єдиний коментар пана Тараса, де він використовував подібну приставку. Ну і тому у мене виникає одне питання. Я взагалі колись висловлювався на підтримку діючого президента, чи називав себе його прихильником? Так, я іноді проводив його промови чи цитати у своїх відео, але це лише тому, що він по факту є тією особою, яка представляє нашу державу на даний момент. І я ніколи не висловлювався за чи проти когось з українських топ-політиків. І для того, щоб бути людиною політичною, не обов'язково потрібно бути прихильником одного з них. Тому подібні коментарі для мене є незрозумілими і необґрунтованими, ну і скоріш за все написаними на емоціях. Але нам всім потрібно зрозуміти, що подібними звинуваченнями та постійними пошуками винуватців та зрадників серед своїх ми направляємо свої зусилля та ненависть не на тих, на кого треба. Зараз, по факту, ворог у нас лише один, і це Московщина, ну або вже зовсім очевидні зрадники, такі як, наприклад, колишні депутати від вже забороненої в Україні партії ОПЗЖ і подібних їм, які славились своєю відкритою підтримкою Росії. І ми всі маємо зрозуміти, що зараз ми маємо сконцентрувати усі свої зусилля на тому, щоб знищити ворога, який прийшов на нашу землю зі зброєю, та всіх його посібників в Україні, а не займатися внутрішньою отаманщиною. А до подій, що відбуваються у світі, маємо зберігати спокійний і раціональний підхід. Це ж, у свою чергу, є запорукою нашої єдності, яка дозволить нашій країні вистояти в ці важкі часи. Отже, наше сьогоднішнє відео добігає кінця. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!